Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги перша частина вікторини на тему загальних знань з біології. Що на вас чекає? двадцять запитань з біології, сім секунд на роздуми, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Частина перша. Рослини та процеси. Яка природна сполука в зелених рослинах надає їм колір? Відповідь – хлорофіл. Це ключ до фотосинтезу. Без нього рослини не могли б виробляти їжу. Який газ рослини виділяють під час фотосинтезу? Відповідь – кисень. Рослини – наші легені планети. Вони виробляють кисень на землі. Яка назва чоловічої репродуктивної частини квітки? Відповідь – тичинки. Вони виробляють пилок, який запилюють бджоли. Яка тканина рослини відповідає за транспортування води та поживних речовин від коренів? Відповідь – ксилема. Це як труби в рослинах, що дозволяють їм рости високо. Як називається рух молекул води через частково проникну мембрану клітини? Відповідь – осмос. Цей процес пояснює, чому рослини в'януть без води. Яка рослина може досягати висоти понад тридцять п'ять метрів? Відповідь – бамбук. Бамбук росте швидше за багатьох тварин – до одного метра на день. Як називається наука про вивчення грибів? Відповідь – мікологія. Гриби – не рослини, а окреме царство, з яким пов'язано багато міфів. Який порошок, що містить чоловічі репродуктивні клітини рослин, переносять комахи чи вітер?
Відповідь: пилок. Алергія на пилок – поширена проблема, але без нього не було б фруктів. Як називається реакція росту рослин на дотик? Відповідь: тигмотропізм. Це пояснює, чому плющ обвиває стовбури дерев. Скільки шарів у стовбурі дерева? Відповідь: п'ять. Кожен шар має свою функцію – від захисту до транспортування. Частина друга. Тварини та еволюція. Яка найбільша тварина на планеті? Відповідь: синій кит. Його серце розміром з автомобіль. Лише спробуйте це собі уявити. Яка найбільша акула в світі? Відповідь: китова акула. Вона не їсть людей, а харчується планктоном. Мирний гігант океану. Як називається процес, коли гусінь перетворюється на метелика? Відповідь: метаморфоза. Це диво еволюції, ідеальне для таймлапс відео. Які тварини еволюціонували з багатьох динозаврів, що мали пір'я? Відповідь: птахи. Динозаври не вимерли повністю, вони літають над нами. Як називається потомство риби? Відповідь: мальок. Маленькі рибки – основа харчового ланцюга в океані. Яка тварина утворюється від схрещування лева-самця та тигриці? Відповідь: лігр. Це найбільша кішка в світі, але рідкісна в дикій природі. Як називається тип саламандри, відомий як мексиканська ходяча риба?
Відповідь: аксолотль. Він може регенерувати кінцівки, це суперздатність. Як називається найбільший собака? Відповідь: великий данець, також відомий як німецький дог. Він вищий за багатьох людей, ідеально для фото. Дарвін помітив, що тварини на різних островах Галапагоських островів адаптовані до чого? Відповідь: до різних джерел їжі. Це спостереження лягло в основу теорії природного відбору Дарвіна. Як називається явище, коли гусінь може мати вигляд як небезпечна змія? Відповідь: мімікрія. Це захисний механізм, який обманює хижаків і підвищує шанси на виживання. Чудово! Ви пройшли першу частину вікторини з біології і відповіли на двадцять запитань. Які були найскладніші? Поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».